Доброго дня, вельмишановне панство!
Доброго дня, шановні студенти!
Доброго дня всім, хто всією душою любить Україну і пишається її історією.
Україна, золота, чарівна сторона, земля рясно уквітчена, зеленню закосичена. Скільки ніжних поетичних слів придумали люди, щоб висловлювати гарячу любов до краю, де народилися і живуть.
У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате і славне минуле.
І кожен з нас переконаний, без минулого немає майбутнього. Група 1ОП2 пропонує вам поринути в славетні події минулого та згадати визначні імена задля вшанування сучасників, які примножують славу нашої батьківщини.
Коли від'їжджаєш в Київ і пересікаєш Дніпро по мосту, зразу ж зліва біля золотих куполів лаври тебе зустрічає вона, батьківщина мати, символ великої перемоги, без якої не було ані України, ані усіх нас.
Ідея пам'ятника належала скульптору Євгенію Вучетіну, автору монумента «Родина мать» в Волгограді. Продовжив роботу український скульптор Василь Бородай. Батьківщина мати залишається унікальною. Її висота 102 метри. Вона вища статуї Свободи у Нью-Йорку і статуї Христа у Ріо-де-Жанейро. Її обшивку з нержавіючої сталі виливали в Запоріжжі, а заварюванням займався Київський інститут Патона. Було заварено близько 30 метрів швів. По розрахункам автора, скульптура повинна простояти 150 років і витримати землетрус у 9 балів.
Ми віримо, що батьківщина мати простоїть і в історичних бурях, і багато років все також буде зустрічати нас на берегах Дніпра, бо кожна мати чекає своїх дітей додому. Вірш Україні виконує Царук Ярослава.
Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах, задуманих очах. В моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин печальний вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю, в твоїм сумлінні і моє сумління, по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу червоне кредо, впаду, як треба, тільки ти йди. Дивлюсь вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу назавжди.
Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Ці рядки ми пам'ятаємо з дитинства. Саме так починається версія давньоримської поеми «Енеїда», написана Іваном Котляревським наприкінці XVIII століття.
Енеїда Котляревського вважається першим в історії художнім витвором на літературній українській мові. Хоча за його основу автор взяв свій рідний полтавський діалект. І хоча сюжетні лінії позичені у Верлія, одяг, побут, характер – усе це наше, українське. Еней та його друзі – це коштовний отаман козаки. Олімпійські боги – це українські поміщики, спілкуючись між собою колоритно, простонародно, часто і густо вставляючи міцне слівце. Поема містить навіть словник з тисячі слів, які завдяки Івану Котляревському знають далеко за межами нашої України.
В Україні існують десятки діалектів і говорів, але саме з часів Енеїди ми маємо одну літературну українську мову.
Танець «Марічка».
Ой, шукав село дорогу, підганяв, підганяв коня гнідого, заблукав, заблукав я біля річки, та й зустрів Марічку. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, а я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, вмиє своє біле личко, а я. Задивився, задивився на Марічку, та й упав, та й упав у бистру річку, а вона поки личко витирала, серце щарувала. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а Марічки біле личко, а я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, а я. Відпущу свого коня погуляти, та й буду я дівчину цілувати, бо мене вона чекала, ще й личко вмивала. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а Марічки біле личко, а А Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-яй-я. Ой, біжить бистра річка по долині, а вода, як Марічки очі сині, ой, шукав я в село дорогу рано, а знайшов кохану. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, ай-яй-я. А Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-яй-я.
Рушник від слова руки. Руками він створений, з рук в руки він переходить і несе силу оберега. Рушник з нами все життя. На рушнику несуть дитину до хрещення, на рушник стають майбутні чоловік і жінка, на рушнику несуть хліб, сіль. Рушник супроводжує людину в останню путь.
В кожному регіоні український рушник відрізняється своїми характерними узорами. На що подільських зображеннях це крилаті коні і жіночі фігури. На Прикарпатті і Карпатах рушники відрізняються яскравим розмаїттям кольорів, а візерунки зв'язані природою наших місць. В центрі України основний орнамент – це дерева, пишне гілля з квітами, а також птахи, як символ любові. Колір також має значення. Наприклад, на Полтавщині білі рушники призначені для посту та жалоби, а вишитий червоною ниткою рушник зазвичай був святковим. І кожна дівчина ще змалку вчилась вишивати рушники, адже по них судитимуть, яка вона господиня, а матері давали рушники на щастя синам, що залишали свій рідний дім.
В чистім полі, в чистім полі бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою із ворожою ордою козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі, в чистім полі ще шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті.
Що на диво прийнялися, в сум верхівками вп'ялися. Може, ті тополі вже не ті. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Ніч незримими очима тінь розвіє за плечима, тіло відболіло, не живе. Не жалую, не шкодую, почуттів своїх не чую. В чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять вражі рани, моє серце в рідній краї. Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана, в чистім полі сонечко встає. Не чекайте, мої діти, ви мої останні квіти, в чистім полі. В чистім полі сонечко встає. В чистім полі сонечко встає.
На Січі жили не лише українці, але й представники понад 20 національностей. Ті, хто приходили на Січ, давали одне питання: Бога віриш? Козаки знали, той, хто приходить заради здобичі легкого життя, так само легко й зрадить. Тому вони приймали тільки тих, хто готовий був виконати Христову заповідь – покласти душу свою за брата свого.
Козаки будували церкви, засновували монастирі. Захист православної віри був обов'язок козацтва. Козаки свої оселедці не просто так носили. Вони говорили: коли загину на війні, ангел за чуб понесе мою душу до раю.
Палаючи Вогнем в своїх серцях ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є моє в житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є моє в житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Для вас виступала група 1ОП2.